Гарантію і прийнято рішення Федерації футболу про те, що саме в Тернополі будуть проходити міжнародний турнір по футболу серед команд жіночих. Це буде відбуватися навесні наступного, весна або літо наступного року. Тобто стадіон, нова набережна Тернопільського ставу, як одне з нових облич Тернополя. Ми сьогодні можемо говорити про те, що проблема транспортного сполучення в Тернополі практично вирішена. Тобто щомісяця ми робимо моніторинг тих проблем, які найбільше турбують тернополян. І якщо я знаю, що на початку, ще 2 роки тому, транспорт стояв в перших трьох проблемах, то зараз він там ближче до 10, або навіть за 10-ю проблемою. Так, існують певні ще моменти, які не врегульовані стосовно поводження самих власних водіїв чи дотримання там правилами дорожнього руху, але це речі, які якби людський фактор. А сам принцип, сам механізм відрегульований, і сьогодні немає ніде серед наших міст сусідів чи по Україні такого поняття, як соціальний маршрут, який у нас, які перевозять повністю пільговиків. Якщо брати по вартості проїзду, у нас вартість проїзду також є найнижчою. Хоча я не знаю відверто, скільки ми це зможемо втримувати, бо тому що перевізники дуже посилено штурмують і працюють над тим, щоб підняти вартість проїзду.
Валова фонтани.
Ну, оновлення вулиці Валової, звичайно, відновлення тих, поетапне відновлення слави Тернополя як міста фонтанів, тобто відбудова головного центрального фонтану в місті Тернополі. Спорудження пам'ятника незалежності, про який 20 років говорили, всі хотіли його збудувати. З певних причин затягли, зараз все ж таки є реалізовано. Тобто це ті речі, які не буде мене чи не буде нас, воно тут залишиться в Тернополі. Будівництва на території Майдану Перемоги. Ну, найперше, на сьогоднішній день не існує жодного документу, який би передбачав дозвола на проведення будь-якого будівництва. Земельна ділянка виділена комунальному підприємству міської ради. Наступний етап – це сьогодні наше інше комунальне підприємство міської ради, яке у нас є, займається розробкою проекту, можливо, об'єкт, який може там постати. Як ви знаєте, що сьогодні в Тернополі є гостра проблема з нехваткою робочих місць. Сьогодні є в Тернополі проблема з невисокою заробітною платою. Як можна її підняти? Тільки шляхом залучення в Тернопіль додаткових інвестицій. Скажіть, чи сьогодні будь-який інвестор захоче вкладати в будь-який об'єкт десятки мільйонів, якщо не буде мати гарантії, що його буде підтримувати влада, він там буде мати можливість працювати? Ми вивчили досвід Європи, поляків, грузинів. Як роблять це вони, ми пішли по тій самій аналогії. Тобто виділяється земельна ділянка на комунальне підприємство. Наше ж комунальне підприємство малює орієнтовний проект об'єкта, який там може бути, з прив'язкою до даної території. І далі ми пропонуємо, виставляємо цю пропозицію для зовнішнього інвестора. Ось, будь ласка, це те, що ми б хотіли тут бачити. Оголошується конкурс. Той з інвесторів, хто пропонує кращу реалізацію даного проекту, яка буде більш вигідна для міста, той буде мати право її там реалізовувати. На сьогоднішній день це, як називають площа, фактично це є, ну, можна поїхати подивитися, це є, по суті, ліс з бікбордів і рекламних щитів, які не використовуються абсолютно ні як прогулянкова зона, ні як будь-яка інша територія. Крім того, ми говоримо, що в результаті реалізації даного проекту там повинен постати об'єкт, який має дати мінімум 100 робочих місць, а це заробітна плата для 100 людей, це надходження до міського бюджету, це розвиток інфраструктури міста. Я вже не говорю про те, що це головний в'їзд в Тернопіль з сторони Львова, і перше, що попадає в очі будь-кому, хто в'їжджає, так, це має бути якийсь цікавий об'єкт, який має бути, ну, знову ж таки, одним із виглядів міста Тернопіль, який має розказувати про Тернопіль, який має давати позитивні враження.